Житомирянин Віталій каже, кров здає уперше в житті, але неодмінно зробить це принаймні ще один раз. До акції чоловік вирішив долучитись, як тільки про неї почув від волонтерів Асоціації молодих донорів України.
Первый раз сдавал, ну, такое, страшного ничего нету. Бояться нечего. Еще и выходные дают. <laughs> Поэтому позитив.
Операційна медична сестра Любов Талалай сама понад півсотні разів здавала кров. Жінка наголошує, робити це безпечно.
Вже здавав раніше, то обов'язково він е, перевірявся на всі м, інфекції, тобто ВІЛ, СНІД і е, сифіліс. Якщо перший раз, так само ми спочатку набираємо пробірочки, тільки після того, як перевірять кров, тоді вже можна її видавати. Далі заготовляємо саму вже кров. Це віса. Ставимо дозу чотириста п'ятдесят мілілітрів. От, ми їх включили. Бачите, тут є кількість крові, яка повинна бути, саме мілілітри, скільки набирається, швидкість крові і за який час набирається.
Є люди, які здають кров постійно, вони приходять раз на два-три місяці і не вважають це подвигом. Іноді навіть не користуються гарантованими пільгами.
Недавно перестав здавати, а це знову розпочав. І так кожних півроку буду здавати кров. Мені, мені не важко, а людям потрібно.
Лікарі кажуть, щороку все менше людей стають донорами, проте поки що запасів крові на Житомирщині вистачає. А зону АТО забезпечують Запорізька та Дніпропетровська області.
В день у нас в середньому двадцять п'ять-тридцять донорів. Е, Якщо множить на двадцять робочих днів, то десь виходить десь приблизно е, за місяць тисяча плюс-мінус. Наша військова частина забезпечується нашим центром крові, тобто потреба виконується на сто відсотків.
Участь у акції «Незалежність у нас в крові» взяли усього дев'ятеро житомирян. А ось ще двадцять п'ять людей прийшли на заплановану здачу крові.